Ви не помилилися дверима. В ефірі програма «Бориспіль онлайн». Поринувши у павутиння мережі, можна натрапити на корисні веб-ресурси, попліткувати з іншими користувачами на гарячі теми та дізнатися про найцікавіші подробиці Борисполя у мережі. А всім, хто хоче мати швидкий доступ до інтернету, радимо скористатися послугами провайдера «Моноліт.нет». На усім відомому ресурсі найбільшої вільної енциклопедії Вікіпедії знайшовся матеріал про героя Радянського Союзу, нашого земляка, шановану людину Василя Шкіля. Цей чоловік народився і жив у Борисполі. Він пройшов усю війну аж до Берліну, де і загинув 20 квітня 1945 року. Тут на сторінці розміщена світлина погруддя Шкіля у Борисполі, а саме на меморіалі слави. Відома бориспільська ведуча масових заходів та громадська діячка Іра Тименко нещодавно повернулася з відпочинку на морі. У мережі ВКонтакті, де її можна знайти як Іруську Тарасівну, дівчина розмістила свої досить відверті фотографії. Альбом «Я» поповнився світлинами з фотосесії, ніби спеціально зробленої для користувачів бориспільського інтернету. Іра в купальнику насолоджується сонячними ваннами, мандрує морем, яхтою або катамараном. Долає хвилі та позує із соковитими фруктами. Та і сама Іра, судячи із зображень, ще той фрукт, кров з молоком та іскринка в очах. Щастить її хлопцю, якого у цій передачі ви не побачите. Rutracker.org – кладязь для любителів скачати з інтернету щось на дурняк. Російський сервіс об'єднує мільйони посилань на файли з фільмами, серіалами, мультиками, телепередачами, а також програмами для комп'ютерів і мобільних телефонів, кліпартами та футажами для фахівців. До того ж, усі ці корисності і смачності розбито на розділи за роками, темами, країнами-виробниками тощо. Такі сайти називаються трекерами, а принцип їхнього функціонування такий. Встановлюєте собі на комп'ютер програму, так званий BitTorrent клієнт, за допомогою якої і здійснюється скачування жаданої серії серіалу «Друзі» або бою Кличка з комп'ютерів інших користувачів. Єдине, про що треба пам'ятати, зареєструвавшись на цьому сайті, сам скачав, дай скачати з твого компа і іншому. День міста вдався на славу. Користувачі вже розмістили посилання на альбоми з фотками, де зображено майже усі події святкування – від відкриття площі закоханих до фестивалю вулиць і посвяти в козаки. На порталі Бориспіль.ua підтримали ініціативу нашого каналу і розмістили у розділі «Топ-новина» оголошення про допомогу дитині. Маленькому Дмитрові 7 місяців, лікарі поставили йому діагноз сенсоневральна глухота. Для того, аби хлопчик почув батьків хоча б одним вухом, потрібно зібрати 300 тисяч гривень. Кошти потрібні до 1 грудня. Не залишайтеся байдужими, на сайті ви побачите рахунок банку.
Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Вліто на повній швидкості – це акція, яка надає можливість абонентам користуватися новими безлімітними тарифними планами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.